Приміряли амуніцію рятувальників, розглянули три де-макети вибухонебезпечних предметів та, що найважливіше, вкотре почули та повторили правила мінної безпеки учні однієї з чернігівських шкіл в рамках профілактичного заходу до Міжнародного дня просвіти з мінної безпеки та допомоги у розмінуванні.
На базу третьої загальноосвітньої школи ми, рятувальники, вирішили серед учнів третіх-четвертих класів провести профілактичний захід, метою якого була, було це підвищення рівня обізнаності про вибухонебезпечні предмети, алгоритм дій ми діткам нагадали. Дітки всі знають про вторгнення російських військ на нашу територію, вони розуміють, що кількість вибухонебезпечних предметів збільшилась, робота саперів також стала набагато більше.
Найбільше захоплення серед малечі викликала можливість приміряти каски, бронежилети, водолазні костюми, які у своїй роботі щодня використовують рятувальники, та на кілька хвилин відчути себе героєм сучасності. А наочність розпізнавання вибухонебезпечних предметів забезпечили три де-макети, які юні чернігівці з увагою розглядали під час заняття.
Сапери розповіли дітям, які бувають вибухонебезпечні предмети, яку загрозу вони несуть. Потім показали свої засоби індивідуального захисту і водолазні костюми, які вони використовують під час підводного розмінування.
Подібні освітні заходи працівники Де Ес Ен Ес проводять щоденно на території всієї області, аби запобігти та уберегти українців від можливих помилок під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Такі заходи вони проводяться на території області постійно, кожного дня, і вони проводяться для різних вікових категорій. І не лише серед учнівської молоді, а також під час відпрацювання населених пунктів.